Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Як ви знаєте, так вже сьогодні Новий рік. Помітили, що там нові іграшки. Зараз я вам покажу. Ось ялиночка, це я її 28 грудня сам робив. І ще так, обережно на майора не наступити. І ще ось така сніжинка. Я її теж сам робив, як я зробив, і просто дали фарби, ми розфарбували, висохло все, прикріпили такі стразики і прикріпили вірьовочку. І тепер в мене тут є іграшки, які я сам своїми руками зробив. Я думаю, що Санта заценить, поставить оцінку 10 із 10. Ось така ялинка, друзі. Я сподіваюся, що ви всі вже написали письмо, листа Санта Клаусу, тому що він вже перетинув кордон України, вже буде сьогодні вночі розносити подарунки. І якщо і що ви там хотіли, він, думаю, принесе. Треба головне це хотіти та вірити в Санта Клауса, тоді вам він все принесе. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення.